Виконуємо номер 50 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Скільки відсотків становить? Завдання перше 4 від 8, друге 20 від 16, третє 2,6 від 10,4, четверте 1 десята від 1 другої. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Поділимо 4 на 8 і помножимо на 100%. Подамо 100 із знаменником 1. Скорочуємо 4 і 8 на 4 і 100 і 2 на 2. Отримаємо 50%. Завдання друге. Поділимо 20 на 16 і помножимо на 100%. Подамо 100 із знаменником 1, 20 і 16. Скорочуємо на 4. 20 ділимо на 4 буде 5, 16 ділимо на 4 буде 4. І тепер 100 і 4 скорочуємо на 4. 100 поділимо на 4 буде 25. І 5 множимо на 25, маємо 125%. Завдання третє. Поділимо 2,6 на 10,4 і помножимо на 100%. Помножимо чисельник і знаменник на 10. Це 26 і 104. 100 подамо із знаменником 1 і скорочуємо тепер. 26 і 104 скорочуємо на 26. 104 ділимо на 26 буде 4. І 104 скорочуємо на 4. Маємо 25%. І завдання четверте. Поділимо 1 десяту на 1 другу і помножимо на 100%. Помножимо 1 десяту на дріб, обернений до дільника. І 100 також подамо із знаменником 1. 10 і 100 скорочуємо на 10, маємо в знаменнику 0, чисельнику 20. 20%. Номер 50 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», автор Олександр Істер, виконано.